Мої вітання, шановні танкісти. Вже всі побачили спойлери від розробників? Думаю, так. Тому сьогодні, як завжди, розберемо всі майбутні активності, а також незрозумілі цифрові шифри у відеоанонсі. Тому нагадаю за вподобайку і коментар. А також буду вельми вдячний за встановлення сповіщень на моєму каналі на усі. Це дуже допоможе в просуванні відео. До речі, дуже хотів подякувати за актив щодо роздумів про гілку українських танків, так як те відео я відправив розробникам. Чи дійде воно до них, це, звичайно, інша справа. Але все одно хочу подякувати кожному, хто писав, що підтримує цю ідею. Можливо, саме це дасть поштовх і взросте те саме зернятко, яке стане початком. Дякую. Також нагадаю для тих, хто ще не підписався на мій телеграм-канал, ви дуже багато пропускаєте, тому що саме зараз проходить розіграш бойової перепустки липня. Після цього розіграшу, який ми розіграємо на прямому ефірі, почнеться новий на ще одну бойову перепустку липня. Тому підписуйтесь, посилання є в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі. Дякую розробникам за такий подарунок для гравців. Також хочу подякувати спонсорам каналу, які щодня підтримують канал фінансово. Дякую вам. Поїхали розбирати всі майбутні новинки. І почнемо з того, що нас чекає новий івент. Так, вам не почулося, знову івент. Скоріше за все, до Дня Незалежності Америки. А с... Америки. Ор. А саме четвертого липня. Сам івент не повинен бути вмазаний і складний, так як щоб його виконати, скоріше за все, нам знадобиться просто перемагати в боях і отримувати феєрверки. Так як всього нам потрібно зібрати шістдесят феєрверків, за один переможний бій будемо забирати один феєрверк. Окрім нагород в вигляді бустерів золота, срібла і нової валюти кіткоїнів, головною нагородою стане ключ, яким ми зможемо відкрити безкінечний контейнер. Сам ключ ми зможемо забрати безкінечну кількість разів, що змушує мене згадати нещодавний івент з кошиками в стилі літнього пікніку, з чокотанком і кулею за п'ять ка золота. Тому чекаємо в контейнері щось схоже, але вже в іншому стилі, ну і з іншими на вигляд нагородами. Як би я не дивувався, але така швидка поява нової гілки реально не дає спокою, так як більшість гравців, як і я в тому числі, розумію, якщо нам в анонсі показують щось, це означає, воно повинно з'явитися вже в найближчому часі. Тому я дуже сильно здивуюсь, якщо нова гілка середніх танків Польщі вийде так скоро. На ВГ це зовсім не схоже. Раніше на одну гілку йшло півроку. Зараз же цей графік дійшов до трьох місяців. А враховуючи, що нова гілка чехів вийшла буквально місяць тому, то говорити за такий швидкий термін, як наступний місяць для нової гілки, дуже скоро. На мою суб'єктивну думку, нову гілку слід чекати не раніше серпня.
Цікаво буде потестити нову механіку, і щось мені здається, буде вона досить цікавою. До речі, початок гілки буде брати від шостого рівня, і головною метою стане топ в вигляді це ес шістдесят три. Якщо що, цей танк так і не став реальністю, так як всі роботи по ньому звернули і закрили. А розробка танку так і залишилась тільки на папері. Повільно переходимо до улюблених легендарних і не тільки камуфляжів. Це вже традиція, жодне оновлення не може бути без нових камо. В цей раз нові легендарні камо отримують такі танки, як Т В П Т п'ятдесят п'ятдесят один, Progetto шістдесят п'ять, А М Х п'ятдесят сто двадцять, ІС три, М шістдесят і Ес Т Р В К десятого рівня. Хоча більшість каже, що це Vickers Light, а не С Т Р В К. Ну, побачимо. Говорити, що до легендарні вони чи ні, до деяких камо я досить сильно прибільшую, бо деякі з них можуть стати частиною події, хто ж його знає. Але те, що виглядають вони просто топчик, я не сумніваюсь. Скільки разів вже роздавали Шерідана ракетного, і знову на нього зароблять івент. У відео дата івенту досить велика, аж цілих сорок два дні, чи скільки там. Але не поспішайте з висновками. Коли був ефір від В Г з анонсом новинок і івентів, дати івентів були збільшені до сорока днів, але по факту мали лише десять днів. Тому я дуже сумніваюся, що він буде йти сорок два дні. Скоріше за все, у тих, у кого він є, отримують якусь символічну компенсу в золоті. Ну і івент буде йти приблизно до десяти днів. Наступним анонсом, хоча про це вже казали розробники, нові танки в пі бі ар моделях, такі як японець першого рівня Хаго, мрія багатьох поціновувачів великих чпехів Смешер, виглядає так, що хочеться відновити до ангару і просто насолоджуватися тим, що він просто є. Ах. Також перевели в пі бі ар танк восьмого рівня А Т п'ятнадцять. Тепер, коли їдеш, будеш казати, який в мене гарний танк. Ну і останнім став Супер Першинг. Старий танк гри, не чекайте, що стане імбою. Лев став імбою? Отож бо, тому чекаємо ці танки в пі бі ар вже в оновленні десять крапка один, яке, до речі, буде в наступному місяці. Всі помітили танк, який схожий на міні-бібішку. Так ось, це раніше анонсована П Т САУ восьмого рівня Т С шістдесят. По вигляду танк повинен мати доволі багато броні, і в нього ж заднє розташування башти. Висновок чекаємо в контейнерах за чудовий відсоток випадіння. Офіційно слово «івент» в моєму словарі за це літо зайняло перше місце по використанню в побуті, тому що на нас знову чекає івент в літньому стилі, де нам з вами потрібно буде здобувати коктейль чи це лимонад і окуляри.
В цьому івенті, окрім бустерів, нового каму, ікс п'ять, кіткоїнів, аватара, є можливість забрати танк п'ятого рівня Scavenger з донатного івенту, який був, якщо не помиляюся, ще в дев'ятнадцятому-двадцятому році. Виправте мене в коментарях, якщо помилився. Так як танк колекційний, є змога продати його за двісті п'ятдесят золота чи лишити до колекції. Також, окрім цього, нас чекає той самий контейнер «Збери їх всі», всіми улюблений. Як саме треба буде виконувати, я поки що не маю розуміння, так як валюти дві і зрозуміло, що їхнє отримання може бути різне. Тому ближче до дати зрозуміємо. Щодо івентів, це поки що все. Фух.
Ніколи такого не було. No.
А ось щодо квестів ще ні. Напевно, розробникам сподобалось експериментувати з ер бе, тому вони знову додадуть квест на перемоги. Якщо що, такий квест вже був, і нагороди майже не змінилися, окрім бустерів, камо і нового старого вісу. Додались ті самі кіткоїни. Так що чекаємо на зламаний ер бе, а можливо я й помиляюсь. Тепер трішки пробіжимося по цифрам, які для нас залишили розробники в вигляді рандомних чисел. Але це для нас вони рандомні, а для них несуть підтекст. Так ось, я буду притримуватись логіки картинка співвідноситься до числа. Тому по такій логіці. По-перше, з першого по тридцять перше липня нас чекає змінений ангар, так як починається друга фаза сезону. Єдине питання, до чого нам показали нові автомобілі, які можна буде отримати і поставити собі в ангарі. Яким чином ми їх отримаємо? Чи це вже, ну, це вже інше питання, але ми залишимо це на потім. Друга цифра, яку нам показали, був дорожній знак з цифрою тридцять. Що саме він означає, я, чесно кажучи, не можу розібрати. Так як наступна цифра, яка є в анонсі, це чотири. Це, як на мене, початок івенту до Дня Незалежності Америки. Все логічно, який буде йти до чотирнадцятого липня. Так як ви, напевно, здогадалися, що, звісно, в анонсі, яка наступна цифра? чотирнадцять, яка показувалася саме після показу анонсу літнього івенту. Можливо, саме тоді почнеться цей івент. Так як це п'ятниця, а оновлення в основному завозять у вівторок чи середу. Хоча це також може бути початком нового режиму. Якщо що, це поєднання гравітації з відродженням. Потужно. Обов'язково протестуємо, як вийде. Наступна цифра дев'ятнадцять, яка припадає на середу. І ось щось мені здається, що це дата оновлення. Хоча, як на мене, це досить пізна дата для оновлення, хоча хто знає. І останнє число двадцять сім. І одразу після нього йде показ квесту в ер бе.
Хто знає, може це має якесь відношення до цієї дати, а можливо і ні. Якщо в тебе є свої варіанти щодо цих дат, дуже хочу почитати в коментарях. Пиши в коментарі, що це за цифри і до чого вони відносяться. Не забудь поставити вподобайку. Дякую за перегляд. Зустрінемося в наступному не менш цікавому ролику. До побачення!